Так, швиденько це все порозриваю, щоб там нічого не пошкодити. О, ось такий у нас. Ну, як бачите, як бачите, трошки пом'ято. Ну, але наскільки я дивився відео, ну, я очікував набагато. Я очікував набагато пом'яті коробочки. Що я зробив? Я замовив дві лампочки, але я їх замовляв в різних продавців. Чому? Тому що я вже замовляв від одного продавця багато ліхтариків, два, три, чотири. І е, в сумі получалося, що якісь погані, а якісь добрі. В мене таке зробилося враження, що якщо ти береш багато, вони тобі підсовують, ну, фуфло, одним словом. А якщо береш одну штуку в одного продавця, він старається тобі е, ну, продати нормальне, щоб ти ще до нього звернувся, щоб не написав поганий відгук. Це від одного продавця, це від другого. В принципі, вроді, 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 вроді всі вісімдесят ватт. вісімдесят, а де це пише? Ну, вроді всі вісімдесят. Десь воно повинно писати, але я не можу знайти, ну це не важно. шість-вісім годин. Ха. Ну, звісно, я сумніваюся, що вони світять шість-вісім годин. Е, я постараюся їх протестувати, але е, зупинюся на цьому слову тестувати. Хто думає, що я буду зараз витягати якісь тестери, якісь, блін, провода, щось там е, виміряти ток, вход, виход. Ні-ні-ні-ні. Я просто <laughs> їх поставлю на зарядку, поставлю їх світити, побачимо, як вони світять, і поставлю таймер, щоб приблизно подивитися, скільки вони висвічують годин, і буду старатися кожну годину вам знімати, от як паде яскравість цієї лампочки. От такий в мене тест, щоб мені там в коментарях не закидали, де твої тести, що ти там тестуєш, там силу току, це, ну ні-ні-ні, от таких тестів я не роблю. Я думаю, гаджет за чотири долари, а це на даний момент у нас тепер виходить близько сто шістдесят гривень. Ну, блін, таких тестів шкода тратити часу.
Що це у нас тут є? Перша лампочка. Цю на сторону. О. Крючочок. Кабельочок. І о вісімдесят ватт. Ну, бачите, на коробочці воно не пише, що воно вісімдесят ватт. Але, але, я думаю, що і це нічого не каже. Я думаю, що вона вісімдесят ватт світити не буде. Так, включаємо. Та-дам! Ну, що? Світить. На перший погляд дуже слабенько. Ну, чесно. Ну, вісімдесят ватт. Ха, далеко не вісімдесят. Дуже далеко не вісімдесят ватт. Ну, світить, це вже плюс. Може не заряджена, подивимо. Будемо ставити на зарядку, будемо дивитися, може буде світити краще. Але ні, дивіться. То мені кажеться, чи вона нагрівається, може краще світить. Ну, не знаю, подивимося. Включаємо далі. А, от. Це ще тускніше. Стробоскоп. От такий сос, я так зрозумів. Виключається. Це повна потужність. Ні, все-таки вона почала світити яскравіше, це є факт. Так, три положення яскравості. От такий стробоскоп. Ну, я так зрозумів, це сос. І виключається. Ну, все дуже просто. Дивимося. Так. Ну, вроді, ну, якби легким путем вона не розбирається. От тут такий крючочок. Ну, якби воно, да, комфортно. Комфортно будемо дивитися, як вона себе покаже по часу, скільки вона буде світити. Так, розпаковуємо іншу лампочку. Так. Нічого не поломано. Нічого. Все те ж саме. Я порівняю розмір. Ну, ідентичні лампочки. Повністю ідентичні лампочки. Ставимо крючок. Так. Зарядне і вмикаємо. Так. Світить один режим, другий, третій, стробоскоп.
І сос. І вимикається. Все, в принципі, ну, що тут дивитися? Лампочка. Ну, лампочка, пластмаса нормальна за ті гроші. Оце не розбирається. Ну, якби за свої кошти вполне достойний такий собі гаджет. Ну, все буде зависити від того, скільки він буде світити, як він себе буде поводити. Все, я ставлю їх на зарядку.
Так, зарядив я лампочки. В принципі, заряджалися вони десь годину, але вони були заряджені. Там такий індикатор, якщо йде зарядка, він світить, якщо зарядка вже набрала повну силу, він вимикається. От вони дві, от у мене одна лампочка, я повісив, і от тут друга лампочка я повісив. Індикатори загасли, ну я зробив висновок, що вони зарядилися на максимум. От для тесту така в мене кімната, тепер на даний момент тут трошки ремонту я затіяв. Але, в принципі, згодиться для того, щоб, в принципі, показати, наскільки яскраво світять ці лампочки. Оце одна лампочка, це на максимум вона світить. Кімната шістнадцять квадратів. Отак вона освіщається. Ну, в принципі, ну як. Читати, писати, якби не бажано, але м- приготувати їсти на кухні там, ну, повністю достатньо, і учитуючи ту ситуацію, яка в нас є на даний момент, в принципі, освітлення хватає. І якраз тест добре дуже почнеться, тому що на даний момент у нас світла немає. І будемо починати тест. Ось цю я лампочку включив. Тепер включу ще цю лампочку. Бачите, я тут опа, включаю. Дві лампочки горять. Ну, дві лампочки це якби вже да. Дві лампочки це вже круто, це повністю хватає. Ну, але, як ви бачите, і одної, в принципі, буде досить достатньо. На даний момент у нас двадцять двадцять три, ну, двадцять двадцять. Пішов відлік, я включив лампочки, буду старатися кожну годину включати, дивитися, чи паде освітлення цих лампочок. От дивіться, придивіться, от як вона світить, запам'ятовуємо і через часок зустрінемось.
Так, годинка прийшла. В принципі, візуально я не можу сказати, що лампочки перестали яскравіше світити. На перший погляд, вроді все так, як і було. На даний момент у нас, дивимося, двадцять один двадцять три. Рівно пройшла годинка. Будемо спостерігати, через годинку ще раз зустрінемось. Так, друзі, минула ще одна година. І знову я не бачу ніякої різниці. Вроді світять так, як вони і світили ізначально. Так, подивимося, оцінимо. Все вроді, все вроді як і було. Вже світять дві години. У нас тепер ще раз. О, двадцять два, блін. двадцять два двадцять шість. Зустрінемось через годинку. І ще одна година минула, як світять ці дві лампочки. Це вже вони світять три години підряд. І знову я не бачу ніякої різниці, щоб щось зменшилася яскравість цих лампочок. Вони мене вже і так здивували, я не очікував, що вони будуть три години світити. Я думаю, що я не буду виходити на слідуючу годину. Я вже подивлюсь, скільки вони будуть світити, і вже в кінці, коли вже ну, реально почнуть тухнути, тоді вже я скажу, скільки вони просвітили. Ну от на даний момент у нас о, двадцять три тридцять, вже більше, вже пішло на четверту годину, як вони світять. Все, до зв'язку. Минула ще одна годинка, і візуально вже видно, що лампочки змінили свою яскравість. Ну, що можемо сказати? Пройшло чотири години, і через чотири години лампочки змінили свій тон свічіння. У нас тепер так, вмикаємо світло, щоб ми бачили. нуль двадцять сім хвилин. Це рівно чотири години.
Так, друзі, завершився мій дослід. Після того, як вони після чотирьох годин перейшли в більш тускліший режим, вони ще відсвітили дві години і в сумі, в принципі, відсвітили шість годин. Да, шість годин не на максимум, на максимум було тільки чотири години, але, але в принципі, шість годин вони світили. І я думаю, що навіть оці вісім годин, якщо ставити на середнє положення, ну, мінімальне положення це вже дуже слабенько, Я думаю, що вони видадуть вісім годин. Після того, як вони розрядилися, я їх поставив на зарядку, три години вони заряджалися і, в принципі, світять. Все супер. Ну, я, ну, чесно, я з них таке не ожидав, я ними, в принципі, довольний. Е, що можу сказати? Е, світять вони, ну, не супер-пупер, звісно, вісімдесят ват вони не, не видають ні в якому разі. Але повністю тебе не сковують в твоїх рухах, ти все бачиш, комфортно себе чувствуєш, да, там читати, щось там, якісь е, такі речі робити, точні не, не совітую для очей. Але, ну, в даний момент, е, яка ситуація в країні, ну, суперовий гаджет для того, щоб е, повісити на люстру і, і освіщати тобі комнату. Вполне хватає на кімнату, щоб вона освіщалася. Е, що можу сказати? Я ці лампочки совітую. Дуже потрібна штука в даний момент. Все, дякую за те, що дивилися. Пока-пока, бережіть себе.